Війна коханню не завада. У цьому переконався боєць 26-ї Бердичівської бригади Олег Мудрук. Він одружується після тяжкого поранення на Донбасі та 4 місяців лікування у шпиталі.
Чи готові ви, Олеже, на все життя бути вірним другом Тетяні?
Да.
Чи готові ви, Тетяно, на все життя бути вірним другом Олегу?
Олег став навідником самохідної установки. З першою хвилею мобілізації потрапив до Бердичівської 26-ї артбригади, а потім став контрактником. А 8 серпня під Амвросіївкою артилерійська самохідна машина, у якій був Олег, потрапила під мінометний обстріл. Два його товариші загинули, його з тяжкими опіками витягли друзі.
Пряме таке попадання прямо у башню. Був взрыв. Почався пожар, я довго не міг вилізти з машини, але якось виліз. І з п'яти чоловік осталося троє живих, двоє остались там. Повністю кітель згорів, штани взаді і погоріли. А на голові була фреска із синтетики, так вона теж сплавилась і до голови приклеїлась.
Мати Олега й досі плаче, згадуючи, як йому вперше побачила сина у лікарні. Олег отримав майже 50% опіків тіла, а ще не чує на вухо. Від вибуху розірвало барабанну перетинку.
Вийшли на вулицю, заходжу я, відкриваю двері, лежить ось це, і тільки одні губи. Мам, тільки не плач. Як лікар казав, ми будемо питатися сохранити руку. Тому що права рука, вона була повністю опечена. Повністю опечена, як він казав, глибоке пораження ткані, ну що вона сама не відновиться, ця тканина. І вухо праве. Отак як права сторона. Навіть отут, от, я ж кажу, ну, ніс йому зразу, як привезли, йому зразу підживили цього носа, і він був заклеєний, що, як він каже, мама, я йшов, і цей ніс так от лімпався, я не знав, що таке. Тому що, ну, хлопці, каже, дивились на мене і відвертали голову.
Більше місяця як лежав. <clears throat> Там мені зробили пересадку і на руку, і на кисть, і на вухо праве, бо майже як не було вуха.
Коли звістка про те, що військовий у важкому стані, дійшла до його рідних, однією з перших до Дніпропетровського госпіталю помчала односельчанка Тетяна. Саме тієї миті дівчина, яка знала Олега ще з дитинства, зрозуміла, що кохає хлопця.
Я ще відразу, як це все трапилося 8 серпня, в мене до цього навіть думок ніяких не було, що ми будемо разом, ми би просто спілкувалися. І так вийшло, що я навіть не задумуючи поїхала туди.
4 місяці складної реабілітації у лікарні, і вони вирішили побратися. Олег зізнається, рішення одружитися прийняв незадовго до поранення.
Рішення це пройшло, воно вже давно було.
Якось воно все так відкладалося, відкладалося. От тоді, коли нас почали бомбити, я кажу: Боже, якщо ти є, якщо ти мене чуєш, якщо ти мене збережеш і вернусь домой живий, цілий, женюся.
Весілля молодята спланували за 2 тижні. Святкувати вирішили скромно, адже кожна копійка в родині потрібна на лікування та реабілітацію Олега. Весільні гроші молодята витратять на санаторій. Сподіваються і на допомогу волонтерів та небайдужих людей.